Усім привіт! З вами Макс та черговий випуск Пінгвіналізатора. І сьогодні ми поговоримо лише про один смартфон, найцікавіший смартфон, який був представлений цього тижня. Це OnePlus 1, 2, 3, 4 не було, 5. OnePlus 5. Полетіли. Позавчора ввечері компанія OnePlus презентувала свій довгоочікуваний флагман OnePlus 5. І, скажімо по правді, ми знали про цей смартфон абсолютно все ще за тиждень до його презентації. І знали ми це десь на 99,9%. Але про все по порядку. Сама презентація пройшла у дуже дивному і незвичному для усіх способі. Просто тяжко назвати це презентацією. Скоріше за все, це як просто дуже добре відшліфований рекламний ролик довжиною близько 45 хвилин, в якому детально розказали про OnePlus 5. Перед анонсом новинки трохи розказали про те, з чого почалася історія смартфонів OnePlus, починаючи ще із першої моделі. Також не забули сказати про те, що OnePlus уважно прислуховувалася до усіх побажань фанатів цього бренду перед створенням п'ятірки. Зовнішній вигляд OnePlus 5 майже повністю злизаний з Apple iPhone 7 Plus. Між цими телефоном просто якась неймовірна схожість. Тут якось тяжко судити, чи добре це, чи погано, але факт залишається фактом. А люди купуватимуть собі дешевий iPhone, навіть і не задумуючись. А на думку пінгвінів-аналізаторів, дизайн цієї п'ятірки не те, що поганий, він просто вже ніякий, взагалі ніяких емоцій. Все-таки компанія OnePlus таки могла трохи постаратися і зробити його, ну, таким же й подібним до надкушеного яблука. А як заявляє сама компанія, вони працювали над цим дизайном десь 3 роки. І як результат компанія Apple випередила їх майже на рік. Ми не знаємо, чи правда це чи ні, але як на нас, то це повна ху. Адже стільки років працювати над дизайном, а потім його у вас хтось тирить. Тут або відділ дизайну закривається у OnePlus на якийсь замок, або ж виникає питання, хто у кого тирить. Головний дизайнер компанії заявив, що в смартфоні використано концепцію Horizon Line. Це означає, що краї мудрофона злегка загнуті, як краї горизонту. Really? Товщина п'ятірки зменшилася із 7,4 мм до 7,25 мм. Якщо чесно, тут вже ніякої різниці нема взагалі по товщині, бо в обох варіантах дуже тонко. Товщина п'ятірки зменшилася з 7,4 мм до 7,25 мм. Якщо чесно, тут вже ніякої різниці нема взагалі по товщині, бо в обох варіантах дуже тонко. Однак це все позначилося на об'ємі акумулятора, тобто його стало менше на 100 мАч. І насправді це досить дивний крок з боку китайців. Якщо порівнювати OnePlus 5 із попереднім флагманом компанії OnePlus 3T, то останній таки трішечки буде кращим. А якщо порівнювати у тесті Antutu, то вийде в межах 180 тисяч балів проти 165 тисяч у попередника. Як ви розумієте, суттєвої різниці ви не відчуєте, адже зараз у Google Play ще досі немає такої програми чи іграшки, яка могла б наповну витягнути усю міць цього звіра. Оновилася також графіка. Тепер це Adreno 540, який є майже у кожному флагмані 2017 року.
Тепер нам пропонується лише два варіанти на вибір. Це або трішки слабша модифікація із 6 ГБ оперативки та 64 ГБ пам'яті, або трішки потужніша модифікація із 8 ГБ оперативної та 128 ГБ пам'яті. І жодної іншої версії, призначеної для якогось іншого ринку із різними частотами мобільного зв'язку. Відтепер, де б ви не купили собі OnePlus 5, він буде таким самим, як і у Китаї, так і в Німеччині, так і в Україні. І за такий вчинок варто похвалити компанію OnePlus, адже раніше лише смартфони компанії Apple могли похвалитися такою особливістю з мобільними частотами. Це, до речі, один з пунктів, за що їх так полюбляють. А от щодо старшої модифікації, то у нас виникає невеличке здивування. Для чого у смартфоні 8 ГБ оперативної пам'яті? Адже це ніби Феррарі для сільських доріг. Там навіть немає рівної ділянки, щоб до сотні кілометрів розігнатися за 3 чимось секунди. Однак використання типу пам'яті LPDDR4X для оперативки звучить досить непогано, адже ця пам'ять на 20% продуктивніша за попереднє покоління. Флеш пам'яті у цьому смартфоні або 64, або 128 ГБ, а її тип це UFC 2.1 Two-Lane. А це значить, що у п'ятірки дуже крута пам'ять. Тобто процесор зможе взаємодіяти із пам'яттю по 4 каналам, а саме 2 канали на читання і 2 канали на запис. А це обіцяється 5% приріст у швидкості. У попередній моделі пам'яті каналів було по одному. У флагмані OnePlus тепер дві тилові камери. А це 16 мегапікселів Sony IMX 398 із розміром піксель у 1,12 мікрометра та апертурою f1.7. Інша камера – це 20-мегапіксельний модуль Sony IMX 350 розміром пікселя 1 мікрометр та апертурою f2.6. В основній камері немає оптичної стабілізації, і це просто паскудно. Зате обидві камери отримали масу програмних фішок, таких як просунута система шумоподавлення, вдосконалений алгоритм HDR фотографій та алгоритм Smart Capture. А це свого роду алгоритм, який показує, як саме має виглядати фотографія. А щодо фронталки, то це тепер камера не від Samsung, а від Sony. А саме 16-мегапіксельна Sony IMX 371 із розміром пікселя 1 мікрометр та апертурою f2.0. Отож, усі ці камери обіцяють нам дуже багато якісних і красивих фотографій. Тепер щодо акумулятора. Як я й казав раніше, об'єм акумулятора у OnePlus 5 зменшився на 100 мА. Усе через зменшення товщини аж на цілих 0,15 мм. Наскільки ми розуміємо, 3300 мАч у п'ятірці має акурат вистачити на один день повноцінного користування. А щодо швидкості зарядки, то компанія зробила серйозний крок вперед. При порівнянні швидкості зарядження OnePlus 5 із Samsung Galaxy S8, перший показав себе на дуже хорошому рівні. За 15 хвилин зарядження п'ятірка випереджає Галактику на 9% заряду. А у тесті зарядження при серйозному навантаженні, наприклад при GPS-навігації, після 30 хвилин одночасного зарядження та роботи з Google картами, п'ятірка зарядилася на 43%, а Галактика всього лише на 12%, і це справді вражає. Крім того, що у цьому смарті дуже крута швидкість зарядження, компанія провела дуже серйозну роботу над температурою. Тобто, попри те, що смартфон заряджається швидко, у ньому немає перегрівання. А це важлива річ, Особливо з урахуванням приколів із Galaxy Note 7. Ближче до кінця рекламної презентації нам розказали про фірмову операційну систему компанії Oxygen OS. OnePlus 5 отримав програмну апаратну фішку режим читання. Вона має взаємодію із сенсором освітлення, який може розуміти температуру навколишнього освітлення і підлаштовувати екран, щоб з нього можна було комфортно читати. Наступна фішка – це можливість робити скріншот із прокручуванням. Ну, не знаю, я, здається, такої фішки ніколи ще не бачив. Якщо ще хтось не зрозумів, то у мене Xiaomi Redmi 4... Та яка різниця, коротше, Xiaomi. А у всіх Xiaomi така фішка вже досить давно є. Угу. Фірмовий перемикач режиму звуку та вібрацій нікуди не дівся, так само як і 3,5 мм аудіороз'єм для навушників. Що цікаво, що у Twitter проводили навіть опитування, чи подобається нам аудіоджек, і більшість відповіла, що так. Крім того, музику можна слухати не тільки через 3,5 мм аудіороз'єм, а й через USB Type-C, який розташований поруч. Також у п'ятірці зробили вібромотор ще сильнішим, та не таким гучним, як це було у OnePlus 3T. Загалом OnePlus 5 вийшов доволі непоганим. Щодо дизайну, то це дещо спірний момент, і до мінусів його записати ми не можемо. Також розчарувала відсутність підтримки захисту від пилу та води за стандартом IP68 чи навіть IP69, адже майже усі серйозні конкуренти 2017 року мають цей захист. Чому його не додали у п'ятірку, ми зовсім не розуміємо. Однак за певними поки що не підтвердженими даними, у OnePlus 5 є такий певний захист, щоправда за стандартом IP67. Поки що тяжко сказати, чи це правда. І дивно, чому про це забули похизуватися під час презентації. Та й на сайті про це нічого не згадується. Сподіваємося, що це все виправлять під кінець року у OnePlus 5T. Та є одна річ, яку б ми дуже хотіли побачити у цьому майбутньому флагмані. І це стереодинаміки, а точніше навіть фронтальні стереодинаміки. А тепер щодо ціни. Молодша версія з 6,64 ГБ пам'яті продаватиметься за $479 у США та 499 євро у Європі. Це приблизно 12,5 та 14,5 тисяч гривень. Щодо старшої версії, то поки що невідомі ціни у доларах, але відома ціна у євро. І вона склала 559 євро, близько 16,5 тисяч гривень. Перші поставки відбулися 21 червня, і то отримати його зможуть лише люди зі спеціальним кодом. Усі решта зможуть придбати його собі після 27 червня. В Україні поки що офіційних продажів немає, тому просто лише залишається чекати. Ну а на цьому у мене все. З вами були пінгвіни-аналізатори, які пінгвіаналізували OnePlus 5T. Розмріявся. OnePlus 5. Зустрінемося рівно за тиждень. Не забувайте вмикати мозок і до зустрічі!